Минають останні дні 2015 року. Наближаються свята, які зігрівають людські душі, вселяючи в нас надію на мир, добро, милосердя та любов. Новий рік і Різдво Христове – це найочікуваніші та наповнені світлом свята спільної радості, душевного тепла і надії. Це нові плани, нові мрії і нові сподівання. Рік, що минає, був непростим і для держави, і для нас, сватівчан. Наша країна продовжувала боротьбу за свою територію, свободу та незалежність. Мешканці Сватівського району також долучились до цієї ратної справи. 182 наших земляка сьогодні захищають цілісність країни. Її ми пишаємось ними. Як і пишаються сватівчанами, що своїми добрими справами в усіх сферах життєдіяльності і займаючи активну громадську позицію, забезпечують стабільне життя мешканців району. Рік, що звершується, збагатив нас новим досвідом, зміцнив і згуртував як націю, дав нам можливість не лише вистояти, а й створити умови для подальшого розвитку. Наслідки біди, що спіткала місто 29 жовтня, на жаль, ще не повністю подолані, але маю надію, що найближчим часом в оселях сватівчан знову запанують спокій, тепло і затишок. Переконаний, попри всі труднощі й проблеми, незмінними в нашому житті повинні залишатися такі цінності, як людська гідність, любов, дружба, співчуття і віра один в одного. І найважливіше, що нам усім треба, це зберегти єдність і відповідальність за сьогодення наших батьків та майбутнє наших дітей. Я впевнений, що це у нас всіх вийде. Напередодні Нового року прийнято загадувати бажання і вірити, що вони обов'язково здійсняться. То нехай прийдешній новий рік виправдає наші надії і прагнення, принесе достаток і добробут вашим сім'ям. Нехай у новому році життя дарує вам тільки приємні несподіванки, доля буде щедрою на подарунки, діловий успіх супроводжуватиме всі ваші починання, які стануть запорукою благополуччя і процвітання. А Різдво Христове наповнить наші серця миром, радістю, щастям та любов'ю. Схиляю голову перед пам'яттю загиблих, які віддали своє життя за Україну, і пам'ятаю мирних громадян, які загинули в результаті сьогоднішньої неоголошеної війни. Бажаю довгоочікуваного міцного миру, щастя і добра. З новим 2016 роком, Різдвом Христовим, Сватівщина!
Шановні сватівчани, відходить в історію 2015 рік. Рік випробувань на витривалість, міцність, душевну щедрість та щирість. Рік тривоги та очікувань. Водночас це рік наших досягнень, успіхів, вирішення життєвих та виробничих проблем. Зрештою, ще один рік досвіду. Пройшли вибори до місцевих органів. Сватівчани свідомо зробили свій вибір. Пріоритетом своєї роботи вважаю повернути довіру народу до влади. Глибоко переконана, що саме конструктивна співпраця між виконавчою владою та органами місцевого самоврядування стануть надійним підґрунтям для реалізації головної мети – це поліпшення рівня і якості життя наших співвітчизників. Приємно відмітити, що зареєстрували свій шлюб 221 пара. Народилося 258 маленьких сватівчан. Зводяться нові будинки. Працелюбними руками сватівчан вирощений щедрий урожай, де по валовому виробництву ранніх зернових аграрії Сватівського району зайняли перше місце в області, по врожайності п'яте. Нелегка щоденна праця аграріїв, керівників підприємств та приватних підприємців, людяність та взаємодопомога жителів, небайдужість наших земляків допомогли у відбудові пошкоджених вибухами будинків та об'єктів соціальної сфери. Воїнам Збройних сил України надана всебічна підтримка від волонтерів. Спільні проблеми та турботи, допомога наших рідних, віра в себе, в справу, в успіх зберегли силу духу та об'єднали нас до спільної мети. На винесених уроках та висновках з прожитого і пережитого будується наше сьогодення та майбутнє. Тож нехай новорічні свята зігріють усіх своєю щедрістю і теплом. 2016 рік стане стабільним і успішним для нашої країни, а для кожного з нас яскравим та незабутнім. Нехай все добре знайде своє продовження в новому році. Життя приємно дивує, відкриває нові можливості, дарує впевненість у завтрашньому дні під мирним небом України.